Ліна Ільчук – матір двох дітей, молодшому сину Іллі – три. Майже стільки років його батьки судяться, з'ясовуючи, хто власник будинку та земельної ділянки, придбаних після одруження.
Останнім рішенням Кременецького суду будинок залишено йому повністю у власність. Таким чином я лишаюся з дітьми фактично на вулиці. От, і не дивлячись на те, що в нас є трьохрічний малолітній син, він також, колишній чоловік, він також не, не йде ні на які уступки, він хоче повністю забрати собі цей будинок.
Ліна Ільчук бідкається, не могла подумати, що колишній чоловік зможе вигнати її з синами на вулицю. Іншого житла, запевняє жінка, у неї немає.
Суддя в першій інстанції судді йому пропонувала, щоб він записав одну другу на свого сина. Він відмовився. Така була. Він сказав, що він буде подавати нас на виселення. Це були його слова в суді.
Адвокат колишнього чоловіка вважає рішення Кременецького районного суду винесено на законних підставах, адже запевняє, подружжя купувало будинок не за спільні кошти. До слова, сам чоловік на суд не з'явився, адвокат на камеру будь-що коментувати відмовився.
Кошти збирав Ільчук. З якою ціллю?
Збирав з ціллю, щоб купити собі будинок.
Він в той час вже був у шлюбі.
Да, ні, в той час ще не був шлюб. Він двадцять п'ятого червня вже кошти передав.
Він був. Зупиніться, будь ласка. Е, Вони не були в шлюбі, вони проживали як подружжя.
Ні.
А то нічого, що дитина народилася вісімнадцятого дванадцятого тринадцятого року.
Ну, це
Як ви свідчите, що він, вони не проживали як подружжя?
я не, я не експерт і не гінеколог.
Зрозуміло.
До укладення цивільного шлюбу ми в громадян, в громадянському шлюбі ми жили майже три роки. Майже три роки ми проживали на квартирі, яку знімали. От, а коли я завагітніла, це вже десь п'ятий місяць вагітності, ми вже тоді уклали е, шлюб.
В шлюбі з десятого сьомого тринадцятого року.
Да.
Дит- Дитина народилася вісімнадцятого дванадцятого тринадцятого року.
То що, яке запитання?
Так?
Ну так, так що.
Так. Будівельну будинок і земельну ділянку придбали двадцять дев'ятого восьмого тринадцятого року.
тринадцятого.
Зрозуміло.
Ну, то все. Я не заперечую цього. Це, ну, це не означає.
Але кошти, але кошти, але кошти позичалися вашим довірителям не в інтересах подружжя, не в інтересах сім'ї, а в інтересах своїх особистих.
А в інтересах він для себе купляв ще.
Зрозуміло.
Ще він в шлюбі не, не збирався бути тоді.
А коли договір був зареєстрований купівлі-продажі, перебуваючи в шлюбі, так?
То да. У шлюбі, так, да, дев'ятнадцять днів, двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого липня.
То чому він, якщо збираючи, якщо він збираючи гроші, щоб доказати в майбутньому, що це його особиста власність, чому він не купив будинок до оформлення шлюбних відносин?
Наразі колегія суддів оголосила перерву по справі і перенесла слухання на одинадцяту годину дев'ятого лютого.